З наближенням останніх очікуваних заморозків пора починати планувати свій весняний квітник. Коли ви зможете обробити ґрунт, ви можете почати висаджувати насіння та спостерігати, як ці милі маленькі паростки піднімають свої голівки та тягнуться до сонця. Мої клумби – це найрадісніші куточки мого саду. Звичайно, свіжі стиглі помідори дуже смачні, але ви коли-небудь бачили жоржину Kelvin Floodlight зблизька? Вони просто супер. Щодня перевіряти, які нові красуні вирішили розквітнути, це ідеальний спосіб насолодитися ранковою кавою. Є кілька кроків, які ви можете зробити, щоб спланувати особливо красивий квітник цієї весни. Якщо лише трохи подумати, результати можуть вас здивувати. Ось кілька порад, які я навчився, вирощуючи свій власний великий сад для зрізання. Сподіваюся, вони допоможуть вам на шляху до успіху. Garden Planner від Epic Gardening включає плани саду, нагадування електронною поштою, поради експертів, сповіщення про сівозміну, планування на наступний рік, сорти від популярних постачальників насіння, садову спільноту, високоякісну підтримку клієнтів. Ви можете переглянути його на вебсайті epic gardening крапка com. Виберіть правильну локацію. Щоразу, коли ви садите щось, розташування є одним із найважливіших факторів успіху. Однак те, що ви посадите, впливає на ідеальне розташування. Але якщо ви можете знайти місце з поєднанням ранкового сонця та полуденної тіні, це має підійти для більшості квітів. Якщо ви знаєте, що хочете посадити певні рослини, які віддають перевагу більше тіні, візьміть це до уваги. Дренаж не менш важливий, ніж освітлення сонячними променями, який може зробити або пошкодити ваші клумби. Є кілька рослин, яким не корисні вологі ноги, тобто вологий ґрунт навколо їх коренів. Переконайтеся, що вибране вами місце має хороший дренаж, інакше ваші саджанці, ймовірно, згниють, перш ніж вони стануть достатньо великими, щоб пришпилити назад. Є рішення для поганого дренажу, але вони трудомісткі та потребують постійних зусиль. Набагато легше, якщо це можливо, вибрати місце, де немає цієї проблеми. Земля з невеликим ухилом часто є ідеальною, оскільки вода в цьому просторі не буде застоюватися. Перевірте свій ґрунт. Перевірка складу ґрунту важлива для успіху вашого квітника та є ключовим компонентом весняного планування. Склад включає фактичну структуру ґрунту на додаток до вмісту поживних речовин і здатності їх утримувати. Навіть якщо ваш ґрунт у минулому підтримував сад, час від часу варто перевіряти його.
Хороший ґрунт може з часом виснажуватися. Перевірка ґрунту – це простий спосіб дізнатися, чи ґрунт у вашому дворі багатий і чи сприятиме розвитку нових рослин, чи його потрібно трохи підживити. Він також повідомить вам рівень пі ейч ґрунту, який важливий для багатьох рослин, які ми вирощуємо. Наприклад, гортензії та гарденії найкраще почуваються на слабокислому ґрунті. Це так само просто, як зібрати зразок і відправити його на аналіз. Натомість ви отримуєте цілісний погляд на те, що є у вашому ґрунті, і що він може зробити, щоб краще підтримувати те, що ви хочете виростити. Він покаже вам склад і відсоток органічного матеріалу, що міститься. Інша інформація, яку надасть аналіз ґрунту, включає наявні поживні речовини та їх кількість. Ви також отримаєте уявлення про те, наскільки добре ваш ґрунт утримує поживні речовини. Отримавши цю інформацію, ви зможете покращити ґрунт, щоб створити ідеальну основу для нових квітів. Створіть план. План або карта вашого простору є неймовірно корисним інструментом. Це особливо актуально, якщо ви посіваєте насіння безпосередньо на грядках. Створення плану спрощує визначення того, що має відбутися, а що займе більше часу, ніж очікувалося. Важливо знати, які квіти в яких зонах, тому що деякі потребують прищіпування, а інші не принесуть користі та можуть постраждати від практики. Наш новий інноваційний садовий планувальник дозволяє легко створити функціональний та редагований план вашого квітника. Ви можете використовувати його для створення індивідуальної карти вашого конкретного простору. Додайте розміри, з якими ви працюєте, і точно сплануйте, де ви хочете все розмістити. Крім того, що планувальник надає вам ідеальний простір для організації вашого саду відповідно до висоти, кольору, текстури чи будь-якого іншого фактора, планувальник пропонує посібники з вирощування та пропозиції майже для кожної рослини, яку ви можете виростити. Це чудовий спосіб визначити, чи буде квітка процвітати у вашій зоні та в умовах, перш ніж почати. Вибирайте красиві сорти. Вибір сортів – моя улюблена частина планування клумби на рік. З появою онлайн-магазинів ми більше не обмежуємося тим, що пропонують місцеві продавці. Мене все ще іноді дивує, коли я бачу дивовижні гібридні сорти моїх улюблених квітів, які я можу замовити легким дотиком пальців. Переконайтеся, що вибране вами насіння надходить із надійного джерела. Це найкращий спосіб отримати гарну схожість. Ще одна корисна інформація, чи потребує певний вид насіння холодної стратифікації.
Багатьом потрібен цей процес заморожування та розморожування, щоб допомогти зруйнувати їх тверду зовнішню оболонку. Цінії – мої улюблені. Їх так легко вирощувати, з них виходять чудові зрізані квіти. У Botanical Interest цього року є кілька чудових нових сортів, які я не можу дочекатися, щоб почати вирощувати. Цінії Зиндерала неймовірні, з пухнастими головками м'яких відтінків рожевого та лавандового. Мені також подобається Peppermint Stick. Цей сорт включає різноманітні квіти, кожна з яких вкраплена різним контрастним відтінком. План на всі сезони. Вибираючи насіння, обов'язково враховуйте сезонність посадки. Звичайно, ви можете видалити виснажені весняні однорічні рослини та посадити літні квіти після них, але ви отримаєте довший період цвітіння, якщо сплануєте їх заздалегідь і почнете їх все рано. Шукайте різноманітні рослини, які цвітуть у різні пори року. Розташуйте їх стратегічно так, щоб коли ваші весняні квіти зів'януть, літні почали красуватися. Обов'язково придбайте також рослини, що квітуть восени. Ви можете почати їх вирощувати після того, як ваші весняні квіти відцвітуть на своєму місці. Відстежуйте свій прогрес. Ще одна чудова функція нашого нового садового планувальника – це розділ журналу. Це щоденний вхідний простір, де ви можете відстежувати все, що стосується конкретної грядки. Ви можете відстежувати, коли ви посадили, коли насіння проросло та коли воно почало цвісти. Ви можете озирнутися назад, якщо здається, що все йде повільно, щоб переконатися, що ви на правильному шляху. Окрім місця для відстеження подробиць, щоденник також містить корисну інформацію. Ви можете бачити минулу, поточну та прогнозовану погоду, щоб знати, скільки вам потрібно буде полити за певний проміжок часу. Функція температури допомагає попередити вас, якщо очікуються заморозки, тож у вас є час захистити свій сад. Встановіть нагадування про внесення добрив і догляд. Функція щоденника в садовому планувальнику також чудово нагадує вам, коли настав час удобрювати ваш квітник навесні, влітку та восени. Ви можете встановити нагадування про полив, обробку від шкідників і час повторної обробки. Ви навіть можете встановити нагадування, яке підкаже вам, коли настав час обрізати кожну окрему рослину, а які з них не слід обрізати взагалі. Маючи під рукою такий комплексний інструмент, планування та створення квітника значно полегшується. Я знаю, що особисто я погано пам'ятаю дати, і оцінка не завжди. Більше не потрібно забувати вносити добрива або нехтувати поливом, коли це необхідно.